Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ти ще юний, ти стараєшся багато в цьому житті пізнати, заволодіти, усвідомити, утвердитися в цьому житті. А потім, коли вже проходить час і помаленьку вже так сивина починає торкатися твоїх скронь, ти починаєш розуміти оцю істину, яку сказав Христос.
Перше, що вірю, що
Без мене не можете робити нічого.
причаститися пречистою Твоєю Господи, силом душі.
Це написано в Євангелії. Він сказав учням, без мене не можете робити нічого.
Час пречистою Твоєю там Господи.
Хотів би сьогодні поговорити про
Посмертно треба виписати.
таку проблему, яка насовується і вже насунулася на нас, на кожну людину, на людство. І перед тим прочитати Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять четвертий тридцять шостий вірш. Відповів їм Ісус: істинно, істинно, запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільними. Якщо син визволить вас, то справді будете вільними. Також послання апостола Петра, друге послання апостола Петра, другий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш.
Святий чесної Господу Бога Спаса нашого
Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і є раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, вони знову оплутані ним, тобто гріхом,
Господа Бога Спаса нашого.
терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Вони були в гріху. Вони старалися відійти від гріха.
Вони прийняли Ісуса Христа, прийняли вчення, прийняли віру, охрестилися. Але потім знову відійшли і віддалися в тенета того ж самого зла, в якому були. І апостол Петро каже, їм гірше стає від першого.
Слухаємо
Коли ми читаємо в Євангелії, де говорить Господь, говорить Господь тим, яких зцілив, іди, іди, більше не гріши, щоб тобі гірше не було.
Він один чоловік страждала по всьому світу і благословення Воскресіння Його, претерпівши розп'яття від смерті смерті.
Щоб тобі гірше не було. Я сьогодні хотів би поговорити, є
Слава Його Господи, тому і зійшла.
такий, така проблема, яка сьогодні насувається на кожного і на людство.
Радіння Його сіли слава. Богородице Богоскрес народження Твою мудрість,
Це проблема така велика, називають велика всесвітня павутина.
<clears throat> Дякуємо тобі, Владико, благодійний
Це інтернет.
що сьогодні сподобав нас божественних твоїх і безсмертних тайн, дав нашу путь і проведи всіх нас.
Колись, ще будучи в семінарі, я читав багато старців, пророцтв.
Молитвами та благаннями
І от один із старців каже, що коли прийде час і всю землю заполонить павутина, от тоді буде величезна боротьба. Я думаю, як павутина? Може, це дроти, які будуть проходити по е, стовпам. Ну, думаю, в пустелях дротів немає. Є е, в Африці такі місця, яких дротів немає. Є місця там, де ліси, таких дротів немає. А всесвітня павутина – це інтернет. І він є всюди. Навіть якщо ти можеш бути в такому місці, де нібито немає, ніхто не живе. Через супутник ти можеш отримати інтернет. Потрібно сказати, що і якщо би я сказав зараз, що все це є погано, то я би був дуже обманливим, обманщиком і популістом. Інтернет сьогодні є дуже корисним. Квиток на літак, де ми замовляємо? Квиток на автобус, квиток на поїзд. Ми навіть дуже сьогодні набуваємо всякої одежі і не тільки те, що нам потрібно. Автомобіль зламався. Де ми деталі замовляємо? Щось потрібно ще нам для нашої домівки, для нашої квартири. Де ми замовляємо? В інтернеті. Це, знаєте, так як є ніж.
Його можна використовувати в різних напрямках, в різних діяннях цього життя. І ним можна зробити дуже багато прикрості, біди і вбивства. Але він сьогодні нам допомагає в нашому житті. Ми готуємо їжу, ми готуємо для себе дуже багато завдяки, скажімо так, цьому ж ножу. Це такий маленький, банальний приклад. Тому інтернет, він дуже корисний, якщо ми його використовуємо зі страхом Божим. Що сьогодні говорить дослідження вчених про наших діточок уже від семи-восьми років до дванадцяти років? До сорока п'яти відсотків вони повністю заполонені інтернетом і сидять в інтернеті до семи-восьми годин в день. Від дванадцяти років до п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років уже до шістдесяти п'яти відсотків і сидять цілий день в інтернеті. Але цією павутиною захоплені не тільки звичайні діти, але і дорослі, і священники, і навіть єпископи, і навіть ті, які дали обітницю перед Богом тільки служити Богові. І це є сьогодні дуже великою проблемою. В чому ця проблема? Що хоче зробити сатана? Він ніби гарно каже, дивіться, це ж яка користь для вас. Це ж яке благо для вас. Його ж не було зовсім недавно. А сьогодні ми всі новини знаємо, ми все читаємо. Ми можемо пізнати дуже багато. Нам потрібно щось посадити і правильно це зробити на нашому городі. Ми задали в інтернеті, нам все написало, роби так, так і так. Але коли воно нас захоплює, що хоче сатана? Перше, це забрати у нас час. Ми сім'ями збираємося, хочемо поспілкуватися. Малі діти, вони приходять до нас, вони починають нам шкодити, вони лізуть на стіл, вони не дають нам спілкування. Що ми робимо? Даємо їм смартфон, закриваємо в якійсь кімнаті, і вони можуть сидіти хоч цілий день і нам не заважати. Правда? Правда. Є навіть сім'ї, де батьки думають так, в мене дуже багато роботи, мама так собі думає, значить я включу телевізор, включу там планшет чи ще що інше, і дитиночка буде дивитись. Але потім доходить до такого, що дитина вже починає Вередувати, тобто її захоплює це так, що вона не може без цього бути. Вона стає одержимою інтернетом. Той час, який ми витрачаємо на смартфони, ми могли би спілкуватися з ким? З чоловіком, з дружиною, з діточками, з батьками, з рідними, знайомими. Немає спілкування. Приїхали внуки до бабусі, приїхали зі смартфоном, посиділи тиждень, подивилися в інтернет, поцілували бабусю і поїхали. Забрати час. Сьогодні час є дорогий. Той, хто вже має сивину, він розуміє, наскільки цінний час спілкування. Чоловіка з дружиною, з діточками, з внуками. Хлопці, які сьогодні на передовій, вони особливо розуміють, наскільки цінний сьогодні час. Друге. Інтернет є вчитель. Там показується дуже багато такого, що ми переймаємо. Дуже багато. І нам здається, що це є правда, це є істина, що це тільки так потрібно робити, а не інакше. Разом з тим, як ми вчимося, що нам потрібно влагодити в нашій господарці, потім десь підсовується таке, і, наприклад, там одна жіночка каже, я була замужем, в мене було стільки клопотів, в мене стільки було проблем, я розвелася, я зараз щаслива. Я щаслива. Я вам рекомендую. Кидайте свої сім'ї, кидайте своїх дітей. Це хіба правильно? Це є неправильно. Це є проблема. Це є дуже велика проблема, тому що інтернет виховує нас. І він виховує підлітків в основному дуже багато такого, що потім батьки кажуть, а де ти цього набрався? Хто тобі в школі розказав? Чи ти в інтернеті? І ще найгірше, що коли інтернет навчає, навчає, то він ще, навчаючи, забираючи час, робить. Ви знаєте, є такі дерева, коли зрізають таке гарне велике дерево, воно з цього можна зробити матеріал будівництва великого або ще використати. І коли вони зрізають, Там всередині уже все струхлявіло, пустка. Тобто зовні кора, ніби гарно все, а всередині пустка. І дуже часто є так, дуже часто, що людина зовні дуже прекрасна, а вона пуста. Тому що була пристрасть до інтернету, до всього того, що є, не читали книжок, не спілкувалися, спілкуватися не вміють. Вони створили сім'ю, а вони спілкуватися не вміють. Вони розуміють так, що сім'я для того, щоб ти мені служив, або ти мені служила. А сім'я – це тоді, коли ми двоє працюємо задля нашого щастя. І тоді, тоді є велика біда. Чому? Тому що нема майбутнього. Нема майбутнього. А нема майбутнього, значить нема щасливих сімей, нема щасливих дітей, нема щасливих внуків, нема щасливої держави. Бо одержимість, оце є одержимість. Одержимість, вона є індивідуальна, є групова. <clears throat> Навіть весь народ може бути одержимий. От візьміть Росія сьогодні. Я можу сказати, що майже весь народ одержимий тою ненавистю, тим злом, яке в них є. І одержимість може бути загально, загально всесвітня. Оцей, <clears throat> оця павутина, павутина, вона сьогодні дає дуже багато корисно. Але коли ми використовуємо зі страхом Божим, з вірою, і якщо ми бачимо, буває такі випадки, коли ти, от дитиночка сидить, може сидіти годину, дві, три, і потім ти її просиш щось зробити, а вона дивиться на тебе пустими очима, і вона не розуміє, що діється. Що діється? Куди? Куди треба йти? Що треба робити? Де я є? Це відсторонення від життя. Тому, дорогі, <clears throat> все в цьому житті корисно. Все. Апостол Павло казав, мені все можна, но не все мені корисно. І тому Господь говорив, без мене не можете робити нічого. Сьогодні взиваймо до Господа, просімо Його. Просімо, щоб Він звільнив нас. Як апостол Петро говорить, може Христос звільнити. Як євангелист Іоанн говорить, може Христос звільнити. Христос, взиваймо до Нього, просімо Його.
Якщо ми вже навіть самі в цьому полоні, то просімо Його. Спочатку покаяння, а потім прохання, покаяння, прохання. І тоді поступово прийде зовсім інше наше життя. До речі, в інтернеті є дуже багато книжок, і їх можна також слухати. І це дуже корисно. І нехай Господь нам допоможе в нашій боротьбі нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!